А ми закладаємо розвиток вчителів, що для того, щоб виховати дитину, потрібно ціле місто. Да, там. От я прям не прихильник з чимось боротися. <laughs> Виникає лише тоді, коли ти займаєшся не своєю справою. В нас проблема насправді, да, там, вигнати ввечері всіх зі школи. Що робити, якщо ти лишаєшся один і в тебе на руках тридцять дітей? Да? Повзи, не можеш повзти, лежи в тому напрямку. Ми відразу плануємо буферні зони, куди діти можуть висипатися. Спочатку важливо подумати, хто в тебе тут буде, який вік.
Угу.
І що для мене було дійсно важливим, це те, що вони всі вижили. <laughs> Станом на перше.
Вітаємо! Мене звати Ольга. На зв'язку експерти в оснащенні та трансформації дитячого простору компанія Vema Kids. Сьогодні ми прийшли дізнатися, як саме вплинула стратегія безбар'єрності на облаштування простору в приватних закладах. Сьогодні в нас доволі незвичайний формат. Ми завітали в гості на чашечку кави до нашого партнера, успішної підприємиці, засновниці мережі дитячих закладів та мами чотирьох дітей Олени Відєрнікової. Діяльність нашої компанії та мережі приватних закладів Олени Відєрнікової базується на одному і тому ж самому – філософії інклюзивності. Компанія Vema Kids пропонує комплексні та ефективні рішення з оснащення навчальних закладів. А приватні школи Олени Відєрнікової пропонують кожному учню максимально цікавий та ефективний освітній процес, під час якого академічні знання поєднуються з атмосферою щирості, творчості, свободи та рівності. Мета нашої зустрічі – дізнатися, чи можна створити комфортні умови для кожної дитини і виявити, яку цінність ми як розробник та виробник несемо для дитячих закладів. Доброго дня, Олено.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея створення цілої мережі дитячих приватних закладів?
А, вся історія почалась, як, напевно, і у більшості відкривачів дитячих закладів, зі своїх дітей.
Угу.
А, колись в мене народилась друга донька, перша, а, в них різниця, в мене всі доньки і син, вони народжувались по листопадам.
Це така традиція.
<laughs> Раз на два роки в листопаді, да, я народжувала дітей. От, і в них, ну, відповідно, в них невеличка різниця.
Угу.
І от з другою дитиною, це з появою якраз саме Лаури. А в нас є Мішель, Лаура, Сімона і Натан.
Угу.
От, виникла потреба зробити перший свій навчальний заклад. От, це був садочок, звісно. І садочок був незвичний, тому що Лаура потребувала особливих умов, насправді, для навчання, тому що з трьох місяців вона вже мала вади розвитку, які були набуті. Насправді ми попали в той маленький відсоток, батьків і дітей, які набувають вади розвитку. От, і це не, не був легкий шлях, насправді. Ми пройшли шлях від шоку, да, там, до прийняття. От, і, зрештою, якраз перший наш садочок, який називався «Совушка», <laughs> його, про, про, про нього, до речі, дуже мало хто знає. От, але він, він відкрився якраз, коли Лаурі було там два рочки. От, а це був пілотний проєкт, який ми закрили насправді за десь за дев'ять місяців і відкрили якраз наші казкові замки. Якраз от через них нас всі знають. І це була перша наша маленька мережка <laughs> дитячих садочків, тому що їх було два. А потім з'явилася ще й спортивна академія на Троєщині. А потім наші діти почали виростати з садочків, і вони вже потребували школи. І так з'явилася наша перша школа в Голосіївському районі. От, а потім ще одна в Голосіївському районі, тому що діти підростали, і вони мусили кудись рости, виростати.
Угу.
От,
Тобто школи росли разом з дітьми.
садочки. Да, да, да.
Угу.
Школи виростала наші садочків, і ми росли сім'ями, родинами, нашими ком'юніті. В нас абсолютно фантастичні батьки з нами. От, і це насправді дуже дорого для нас, тому що в нас є діти, які до нас прийшли ще в яслі, і вони вже зараз навчаються в другому, наприклад, там, другому, третьому класі. А це кожна дитина – це неймовірна історія. І тому для нас всі наші навчальні заклади – це наразі, наприклад, школи, які є в Голосіївському районі, на Осокорках, на Троєщині, на Виноградарі вже дві школи. І цьогоріч ми відкриваємо ще дві школи цією весною. В нас з'явилась з першим локдауном, у нас з'явилася ще онлайн-школа, яка зараз розвивається і працює паралельно.
Угу.
Всі ці школи створились спочатку з поштовхом з моїми дітьми, а потім були підтримані і розвинуті якраз як мережа вже нашими батьками і з батьками, і ідейними прихильниками, тому що наші навчальні заклади, вони дуже відкриті.
Угу. Угу.
Вони, вони розвернуті повністю до батьків і до родин, і ми проживаємо життя якраз з родинами. Да? Тому до формування навчальних процесів, навчальних програм ми так само залучуємо батьків. Наприклад, там позавчора в нас вебінар для батьків з усіх наших навчальних закладів читала одна з мам. От, і та, це був безкоштовний вебінар.
Навіть так.
Мама фантастична професіоналка, психологиня, і вона читала якраз вебінар про паніку, панічні атаки, як працювати з тривожними станами, як працювати з дітьми. І це було дуже доречно.
Чудово.
От, так що в нас такі ж щасливі, <laughs> гарні, теплі і відносини, і історії.
Зрозуміло. Олено, а розкажіть, будь ласка, наскільки важко притримуватися стратегії безбар'єрності саме в приватних закладах?
Розкажіть, можливо, якісь труднощі виникали, як ви вирішували ці питання?
Дивіться, насправді питання дуже гарне, тому що е, якщо ти починаєш лишень формувати, лишень е, навіть спочатку з мрії, да, там, мріяти про свій навчальний заклад, формувати там стратегію розвитку, його, не знаю, там, будову, архітектуру приміщень, ти або відразу закладаєш е, свою концепцію в кожен куточок, в кожну молекулу, да, там, свого навчального закладу, або далі через деякий час, наприклад, починаєш боротися з, без, з безбар'єрністю. <laughs> От. От. Тому ми від початку, нам нема з чим боротися насправді, тому що ми від початку планували всі навчальні простори як простори, в яких і ми, і діти зростаємо разом, навчаємось разом, проводимо час разом, відпочиваємо разом.
Тобто з самого початку безбар'єрність закладувалась як ідея?
Да, як ідея. Да, як ідея, як концепція, як, в принципі, принцип життя і розвитку з дітьми. Тому що ми завжди говоримо про те, що наші навчальні заклади – це не лише і зовсім ні. Да, там математика, англійська, Є Д С, фізкультури, дзюдо, басейни і купа інших активностей, які в нас є в нашому навчальному процесі. Це зростання от всією, всією величезною родиною.
Угу.
Це дорослішання, це розвиток, це відповідальність, це, це емоційний, психологічний і, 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 і та, да, там, інтелектуальний розвиток, да, там, всієї команди. Тому що досить часто, коли ми говоримо про навчальний процес, ми маємо на увазі лише розвиток дітей. А ми закладаємо розвиток вчителів. І вчитель так само розвивається і зростає разом з дітьми.
Разом з дитиною. Угу.
Тому ми говоримо, а разом з ними зростають і батьки, міняються родини, міняється світогляд, досить часто міняється і світогляд в родинах. Або родини приносять свій світогляд до нас, і ми просто на нього, ну, на нього збагачуємось. Да? Тому е, дуже мені подобається вислів, що для того, щоб виховати дитину, потрібно ціла, да, там, ціле місто, да, там, ціле село, селище, не знаю, да, там, це британська посло, да, поговорка і вислів.
Угу.
І в ній суть якраз і сутність, і глибока думка якраз про те, що і відповідальність за виховання не лежить лише на батьках, не лише на вчителях, не лише на навчальних закладах.
А й на суспільстві в цілому, так, так, згідно з вами.
Та, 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 та. Ми виховуємо родинами, будинками, вулицями, да, там, спільнотами.
Угу. Так.
Та.
Ви так стрімко та масштабно розвиваєтесь. Підкажіть, будь ласка, ось зараз у світі є така актуальна проблема, як емоційне вигорання.
Угу.
Чи стикалися ви з емоційним вигоранням ваших співробітників і як ви боролися з цією проблемою?
Дивіться, насправді, от я прям не прихильник з чимось боротися. І насправді ви правильно абсолютно сформулювали, да? Все ок з питанням. Досить часто ми розглядаємо це питання якраз з кута боротьби. Да? От є проблема, з нею треба боротися. Ну, що значить боротися? Вирішувати її треба, да? Там, але все одно, все одно це боротьба. Навіть якщо ти вирішуєш щось, це боротьба. Uh-huh. Коли до мене в команду приходить людина, одне з питань на співбесіді – це про що ви мрієте? Ми говоримо про мрії.
О. Угу.
Нащо мені це питання? Мені дуже важливо, неважливо, хто в нас працює, тому що в нас зараз з дітьми працює близько там, двохсот п'ятдесяти осіб взагалі. Це просто яка величезна команда.
Угу. Штат, так.
Та. Це штат неймовірно фантастичний.
Угу.
І це реально це фантастичні люди. І неважливо, хто це. Та, там, це, наприклад, там, Дімка, на якому тримаються всі ремонти по всім нашим мережам, який точно знає, де який плінтус може, да, там, десь там відвалитись.
Угу.
От, і, і завчасно його там прибути. Або, наприклад, няня, яка на руках, да, там носить малечу, наприклад, якщо там хтось рюмсає, да?
Угу. Угу.
Або це там викладач, який приїжджає до нас, наприклад, і викладає парами математику. Або це класний керівник, який живе вже кілька років з родинами, зі своїми класами, і який ходить з дітьми в кіно просто так в свою суботу, да, там, або, наприклад, на спортивне орієнтування у неділю з собаками, вони всіма родинами йдуть.
Угу. І існує якесь емоційне напруження?
Виникає лише тоді, коли ти займаєшся не своєю справою, коли ти не живеш за своїм покликанням, коли е, тебе не влаштовують умови праці, але ти чомусь на них погодився. А, а це може бути, наприклад, да, там, або розклад, або місце розташування, або колектив. А, а знову ж таки, колектив купа різних, взагалі купа, купа.
Купа різних факторів.
Так отут питання якраз в тому, що якщо ти гориш своєю справою, якщо е, тебе драйвить те, що ти робиш кожен день, а відповідно, е, це твої діти, це твої батьки, да, там, це твій колектив, це твої колеги. Е, в нас проблема насправді, да, там, вигнати ввечері всіх зі школи. Да, там, у нас були такі історії, коли ми просто замикаємо школу, дуже вибачаємось. От, але, та, та, але вони ще догулюють, наприклад, у дворі школи.
Все, йдіть додому, будь ласка.
Да, там, це є таке. Така проблема із викладачами, насправді, це я їх виганяю потім, да, там, зі школи. Їм подобається і проживати один з одним. Знову ж таки, ми говор... коли ми говоримо про навчання, ми говоримо про те, що ти маєш обрати те ком'юніті, в якому ти маєш жити. Да? Тому що це все одно шматок, величезний шматок твого життя і досить вагомий, да, там, і по, і, і по сутності, і по наповненню, і по часу. А, і тому якраз виникає питання про мрію. Якщо ми синхронізувалися в мрії, якщо ми співпадаємо в мрії, то тоді е, не виникає проблеми потім з вигоранням. Може бути, наприклад, якась втома, да? Можуть бути Наприклад, проблемні якісь моменти, які можуть виникати, наприклад, там в нашій державі, да, там, тому що ще три тижні назад ми розробили повністю прям мапу реакцій можливих, якщо буде там вторгнення або якісь питання з боку сусідів.
Угу.
От, і не сусідні вулиці, а трохи далі. Не? От, ми це, ну, тобто ми це все плануємо, і є, дійсно є якась напруга, да? І ми проговорювали варіанти, а що робити, якщо ти лишаєшся один і в тебе на руках тридцять дітей. Да?
Угу.
І ми це проговорюємо, ми, ми плануємо, ми розробляємо стратегії, ми знімаємо цю напругу всі разом. Да? В мене, як у керівника, насправді завдання на три, на чотири, на п'ять, на двадцять п'ять кроків вперед, да, там, прораховувати оці моменти. Да?
Навіть на декілька років, так, стратегія.
Насправді, ну, я можу сказати, що реально в нашій державі щось планувати більше, ніж на рік, досить важко, це правда. Тому, е, тому ми говоримо про, про мрії, тому що це як, як мінімум вектор, да, там це, це той бік, в який ми як мінімум лежимо, <laughs> навіть якщо ти не можеш бігти, то як мінімум да, повзи, не можеш повзти, лежи в тому напрямку.
Так, так. Повзи.
От, але е, якщо ми говоримо, чому це важливо? Тому що ти принаймні знаєш, в який бік будуть спрямовані твої дії. Да? І тоді тобі легше щось планувати, тобі легше щось розраховувати. Да? Е, зрештою, до створення школи і освітніх процесів ми залучаємо досить, е, е, ну, ну, досить багато і насправді завжди залучаємо е, весь викладацький склад. І е, якщо ти сам власними руками, власними мріями, власним часом будуєш навчальний процес, то це ж твоє. Тобі там нема де вигорати, тому що ти, в принципі, враховуєш і свої сили, і свою енергію, і свій вклад, і що ти хочеш, як ти бачиш. І, зрештою, це, е, якщо навіть... Е, чому в нас немає е, ротації кадрів? Е, в нас є, наприклад, е, адміністраторка Осокорків, це перша вчителька, прям перша-перша, яка проходила співбесіду сім років назад до нас в садочок. І ми просто ростемо всі разом. Да? І, е, і фактично кожен адмін нашої локації – це хтось, хто прийшов до нас давно і виріс, і прям, прям проріс з нами. Да? І,
Тобто, якщо це твоя мрія, то вигорання виключено.
ну, як мінімум, <laughs> дивіться так, якщо навіть і не на сто відсотків, то як мінімум на дев'яносто з чимось це факт. Або в тебе щось прям екстраординарне трапилось в житті і щось змінилося, але тоді ти маєш про це заявити, сказати. У нас були випадки, коли в родинах щось траплялося. Да, там, коли щось траплялося, якісь горе, або якесь щастя, або ще щось, да, там, що не було враховано в цих плануваннях. І тоді ми просто беремо і всі разом це вирішуємо. Да. Від нас йшли викладачі, які А, змінювали, в принципі, і сферу своєї діяльності за покликом. От, і ми підтримували це, правда. От.
Мені також здається, що на емоційний стан не тільки спеціалістів, а й дітей, а впливає ще навколишнє середовище. Поділіться, будь ласка, якщо у вас є якісь критерії а, з облаштування простору, якими ви керуєтесь, щоб він був максимально ефективний, комфортний не тільки для ваших спеціалістів, а й для кожної дитини.
Угу. Дивіться, якщо ми говоримо про будування школи, то е, спочатку ти, е, е, як відкриваються школи?
Угу.
Це дуже, насправді, фантастичний процес, е, коли ти заходиш в приміщення і е, відчуваєш, як в цю секунду починається в ньому е, народжуватись школа. Це коли ти бачиш, можливо, там пусті стіни або недобудову, а в тебе там вже бавляться діти, да, там лунає сміх, да, там в тебе там висить малюнок, тут висить дошка, <laughs> тут проектор. Да. От. І е, коли ти починаєш так планувати простір, тобі дуже важливо е, враховувати і вік, е, і кількість дітей, і ми прям, прямо на, на паперах ще, да, там, коли е, робимо роздруківки планів, да, ми відразу розставляємо меблі, ми відразу плануємо світло, ми відразу плануємо буферні зони, куди діти можуть висипатися. От, ми відразу закладаємо якісь лазилки, або, наприклад, там батутні зони, або, наприклад, зони, ну, якщо ми, наприклад, батутами всі виносимо на вулицю.
Угу. Тобто важливе зонування саме грамотне та ефективне.
Важливе зонування. Важливо розраховувати, спочатку важливо подумати, хто в тебе тут буде, який вік.
Угу.
А вік, ну, перший вік та і будова, будова груп.
Так, перше – вік. Угу. Вік, будова, груп і зонування.
І зонування. Та, це, напевно, три критерії, на які ми в першу чергу е, звертаємо увагу. І, е, напевно, четверте – це е, ти відразу, заплющивши очі, маєш спланувати, як в тебе в цьому приміщенні, якщо ми говоримо, наприклад, про конкретний клас, навіть не про конкрет-, ну, не, не про школу, а навіть про клас, як в цьому класі будуть жити твої діти? Тому що в нас школи працюють з восьмої по восьму. Вся банда збирається з восьмої по дев'яту. <laughs> О дев'ятій в нас школа вже гуде і починаються ранкові кола.
Угу. Як вулик такий.
Да. І коли в тебе починаються ранкові кола, ти маєш чітко розуміти. Да? Ми досить часто ранкові кола а, збираємо, наприклад, на підлозі. Це можуть бути подушки, це можуть бути пуфи, це можуть бути килимки, наприклад, да, на яких ми збираємось і обговорюємо е, всякі важливі, надважливі речі, да, там, для всіх, для дітей, для вчителів, для, для всіх, для всіх. О, це як ми, наприклад, в бек-офісі вранці наливаємо собі каву і теревенимо.
Така п'ятихвилинка.
Та, і теревенимо про що завгодно, тому що не даш їм цю п'ятихвилинку, вони її самі візьмуть на першому уроці.
Звичайно.
Та, тому <laughs> краще, краще очолити цей процес і зробити його організованим. От, а відповідно для цього потрібно яке, якесь місце.
Угу.
І тоді, коли ти плануєш кабінет, да, або плануєш, у нас досить часто ранкові кола можуть бути спільними, наприклад, в коридорі, да, коли ми збираємо паралель і збираємося всі разом. То, тоді ти Плануєш і це місце, а воно має відповідати якраз твоєму розкладу. Тобто ти чітко розумієш, як в тебе буде тут проходити ранкове коло, математика, українська, да, там, малювання, конструювання. Чи зручно їм буде тут тримати власні речі, чи краще їх все ж таки спускати. Власні речі – це які? Да, там, тому що в нас всі навчальні матеріали забезпечує, всіма навчальними матеріалами забезпечує школа. От, а відповідно, вони, ну, вони мають, ну, там, так само та, там, своє зонування в класі. А, відповідно, дітям не потрібно носити з собою величезні наплічники там, з особистими речами. Та, вони можуть брати з собою там свої якісь маркери, які пахнуть трояндами, да, там, якісь там свої фломіки, які там малюють блискавками. Да. Це особисті речі, їх треба теж десь тримати. Тому в нас е, досить часто у малечі є ще зона, де можна повісити рюкзачки, для того, щоб вони не, віси, ну, не висіли навіть на партах, да, там під партами.
До речі, всі ці моменти ми враховуємо у проєктуванні своїх просторів.
Я знаю, я знаю.
Так.
Так, і це, до речі, насправді досить зручно. І я можу сказати, що е, реально у вас дуже зручні меблі, це правда.
Дякуємо.
Тому, <laughs> да, тому якраз е, дві школи, які ми відкривали е, цього навчального року, були облаштовані саме вашими партами і стільцями. І що для мене було дійсно важливим, це те, що вони всі вижили <laughs> станом на перше, на, на, на перше січня всі живі, і це важливо. Це один із критеріїв, по, по якому ми дійсно е, або купуємо наступний тираж, або не купуємо. Це реально у нас є партії тестування, і є навіть виробники, які поставили, і ми навіть поставили однакову модель, але щось там переробили, і вона де.
Угу.
От, і перша вижила, <laughs> а друга не вижила. У вас вижили всі, і це, це реально круто. Да.
Окрім цього, ми створюємо ефективні, комфортні та технологічні простори з грамотним зонуванням, які забезпечують максимально комфортні умови навчання для кожного, у яких, в свою чергу, можна ефективно реалізувати освітній процес. Насправді, ми дуже раді співпрацювати з таким партнером, як ви, Олено, тому що в нас є можливість обмінятися безцінним досвідом, працюючи в одному напрямку.
Ми, в свою чергу, дякуємо вам за те, що ми можемо працювати з дітьми, зростати родинами, підвищувати кваліфікацію наших педагогів в дуже комфортних умовах. І круто те, що ваші меблі виживають. <laughs>
Олено, дуже дякуємо вам за надзвичайно цікаву та корисну бесіду. Я впевнена, що наше інтерв'ю допоможе батькам при виборі навчальних закладів і освітянам, які можуть скористатися нашим досвідом, щоб грамотно організувати свій освітній простір і створити надзвичайно комфортні умови як для спеціалістів, так і для кожної дитини. Дякую за приділений час і до нових зустрічей, сподіваюсь.
Заходьте до нас в гості. У нас гарний чай, в нас весело. <laughs> <laughs> От, і дякуємо вам за нового жителя нашого офісу.
Так. На щастя. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Сподіваємося, вам було цікаво разом з нами дізнатися, що українські приватні заклади не тільки готові до нової суспільної норми, а й активно впроваджують всі необхідні заходи для ефективного та комфортного навчання кожної дитини. З вами була Ольга, ведуча ютуб-каналу Вема Kids. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей!